Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Десята в Україні. Марафон продовжують новини. До дванадцятої для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Тисячі споживачів залишилися без електрики на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині внаслідок нічної ворожої атаки дронами «Камікадзе». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Подекуди повітряна тривога затяглася на понад три години. Підрозділи повітряного командування «Південь» збили десять з п'ятнадцяти ворожих дронів «Камікадзе» іранського виробництва. По чотири дрони знищено у небі над Миколаївщиною та Херсонщиною, ще два – над Одещиною.
Під час цієї атаки було влучання і є наслідки руйнувань цих влучань. Продовжується рятувальна операція та відбудуться роботи по відновленню енергетичної інфраструктури нашого регіону. Інформації про постраждалих наразі немає.
Руйнування суттєві, відновлювальні роботи тривають. Треба бути готовими до того, що ворог може продовжувати такі атаки. Саме тому ми говоримо про те, що не слід називати об'єкти, вказувати місця, куди вони влучають, оскільки вони намагаються потім добивати.
Енергосистема України відчуватиме дефіцит під час усього зимового періоду. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. На такий стан вплинула інтенсивність пошкоджень мереж, пояснив він. По енергетичних об'єктах України з десятого жовтня окупанти випустили більше тисячі важких ракет і дронів. При цьому, як зауважив Кудрицький, після останньої атаки ворога енергосистема увійшла в стабільний режим швидше, ніж до цього, і нині працює цілісно із мережами Молдови та Європи. Повернутися до планових відключень електроенергії за нинішнього стану в «Укренерго» обіцяють уже за кілька днів.
Ми пережили вісім великих хвиль і е, більше десятка е, менших, е, менших ударів, меншого масштабу. Найважливіший фактор, коли ми зможемо увійти в планові графіки, це зменшення цього дефіциту до тих величин, коли е, фактично обленерго зможуть в такому плановому режимі кожні там чотири, наприклад, години відключати різні черги споживачів від електропостачання. Я думаю, що е, за декілька днів ми досягнемо тої, тої межі, коли вже можна буде чітко е, всім дотримуватися оцих планових графіків.
Щоб відновити підстанції, пошкоджені російськими ракетам, ракетними атаками, Україна залучить тридцять два з половиною мільйони євро кредиту від Державного німецького банку. А частину кредитних грошей Європейського інвестиційного банку уряд пропонує переспрямувати на реконструкцію однієї з ключових підстанцій Київщини.
Навіть без шоломів та бронежилетів. Так новомобілізованих росіян нерідко кидають у бій із українською армією, розповів очільник Луганщини Сергій Гайдай в ефірі національного телемарафону. І роблять це, аби стримати контрнаступ українських воїнів та виснажити арсенал боєприпасів перед зустріччю на полі бою уже з фаховими російськими військовими. Зокрема, Сергій Гайдай розповів про ситуацію в Білогорівці, одній із найгарячіших точок на Луганщині. Селище під постійними обстрілами. Утім, українські захисники міцно обороняють населений пункт.
Натягнули величезну кількість військ, просто там тисячі тих вояків, і вони різні, це і зеки, це і свіжомобілізовані, просто реально дуже багато і техніки підвозно. Вони десь навіть намагаються, <clears throat> ну, достатньо дивний план, але намагаються зробити таку ударну бойове угрупування для того, щоб, можливо, зробити контрнаступ на Куп'янськ.
Чекали визволення міста. Колишній в'язень слідчого ізолятора у Херсоні Андрій Гришин розповів, якою нестерпною була російська окупація в Херсонському СІЗО. Через захоплення російськими армійцями в'язниці Гришин відсидів у слідчому ізоляторі на півроку більше, ніж мав за своїм терміном. Але дякує Богу, що його не перевезли до колонії в Росії, як це трапилося з іншими в'язнями. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Андрій Гришин, колишній в'язень слідчого ізолятора в Херсоні, згадує російську окупацію як суцільний жах.
Зашли русские в тю- на СИЗО, то есть начали кричать там вообще плохие вещи, всем лежать, кинули три гранаты в коридор. Осужденный сидел, выглянул в окно, в окно, ну, походили русские с автоматом, выглянул в окно, крикнул «Слава Украине!», его прям даже не заходили в хату, вот так вот камеры идут, его прям с этой аллеи и прострелили ему через, ну, через решетку.
Річний термін покарання Гришина закінчився ще влітку, але він побоявся просити росіян про звільнення, бо його в'язниця від травня була в окупації. Розповідає, російські солдати його били навіть попри те, що він намагався не привертати увагу.
Крикнешь слово, например, с камеры, тебя придут, забьют, там четыре человека придут, кинут по Ирану, там дубинками, забьют и закинут на яму, и вообще, ну, и то есть каждый день там каждая смена ходит и идут тебя бить. Они заходят все пьяные, ну, то есть, ну, понимаете, это настолько было сурово.
Деякі в'язні загинули після жорстоких побиттів, їм не надавали медичної допомоги.
Старался сидеть тихонько, чтобы не то. Я знал, что у меня закончился срок, я просто ждал, пока придет власть, нормальная власть, наша украинская, освободят.
Тікаючи, окупанти підірвали херсонську телевежу, розташовану поруч з в'язницею. Вибухова хвиля повибивала шибки у тюрмі. На будівлю дивом не впала сама двохсотметрова конструкція. Після цього ув'язнені почали розбігатися. Загалом втекли близько чотирьохсот п'ятдесяти в'язнів.
Я услышал крики, зэки ходят, ну, открывают друг другу камеры, и что нема вояк, нас бросили, то есть все, ну, горит там, там горит штаб, Тут горит тоже что-то, у них тут что-то горело, в это, это здание. То есть, ну, паника, все один за одним выходили через эти двери.
Після звільнення Херсона близько двохсот ув'язнених самі повернулися до слідчого ізолятора, звідки втекли.
Слава богу, вот я вышел, пошел сегодня, сам пришел, но я вышел со всем этим кипишем. Сегодня пришел, у меня срок кончился, меня освободили, на сразу я тут побыл минут десять, пробили по документам, все, я свободен, шесть месяцев передержал, ну, меня пере-, передержали.
Серед в'язнів, за словами Гришина, переважали проукраїнські настрої. Однак, незважаючи на це, росіяни насильно депортували понад півтори тисячі осіб із місць позбавлення волі на Херсонщині, підрахували в пенітенціарній службі України.
Жалко тех ребят, которые поувозили русские. Они были уже как бы осуждены даже при Украине. Вот тут как бы, я не знаю, как они отбирали, начали уже увозить на Россию, их там в Крым, на Россию, туда. А нас не позабирали. Ну, я считаю, наверное, все-таки Господь есть, что ну вот, мы тут остались.
За даними російських опозиційних ЗМІ, під час втечі з Херсонської області окупанти вивезли в'язнів до десяти колоній на території Росії. Правозахисники припускають, що їх хочуть завербувати як гарматне м'ясо до приватної військової компанії «Вагнер». Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Російські війська нерідко відкривають так званий дружній вогонь і зазнають втрат від рук своїх же. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Безладних ударів по власних силах росіяни завдають через низьку підготовку танкових та артилерійських екіпажів, а також тому, що не мають взаємодії і зв'язку між підрозділами. Та найбільші втрати ворог несе на Бахмутському напрямку. Це найгарячіша ділянка фронту. І там нещодавно, як зазначили в Генштабі, окупаційні війська дещо змінили свою тактику.
Замість класичних батальйонів вже створює штурмові загони, такими групами по десять-п'ятнадцять чоловік намагаються проникнути до нашого переднього краю, інші групи з цього штурмового загону їх прикривають вогнем. Ми реагуємо на цю тактику, намагаємося виявляти на найбільш ранньому етапі ці групи і знищувати їх вогнем артилерії спочатку, а потім стрілецькою зброєю.
Загалом напередодні наші оборонці відбили атаки загарбників у районі тринадцяти населених пунктів на Донеччині та Луганщині. А українська артилерія і ракетні війська уразили чотири пункти управління та п'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. А на полі бою ще мінус один танк окупантів завдяки нашим захисникам. сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада знищила його з одного пострілу «Стугни» на Донеччині.
Давай Униз, униз, униз. О, чітко, отлично. Чітко, чітко. На.
Загалом же з двадцять четвертого лютого Збройні сили України ліквідували понад дев'яносто три тисячі російських окупантів на нашій землі. Найбільших втрат армія Р Ф зазнає на Бахмутському та Лиманському напрямках. Із техніки загарбники вже втратили майже три тисячі танків, близько шести тисяч броньованих машин, майже дві тисячі артилерійських систем та триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню. У російських варварів уже немає і двохсот одинадцяти систем П П О, двісті вісімдесяти одного літака та понад двісті шістдесят гелікоптерів і понад тисяча шістсот безпілотників. Також російський ворог втратив п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети, понад чотири з половиною тисячі машин і більше ста шістдесяти одиниць спецтехніки, шістнадцять кораблів. Загалом шість годин упродовж доби стільки часу жителі Києва гарантовано матимуть світло в своїх оселях. Новий графік стабілізаційних відключень у столиці запровадила компанія ДТЕК «Київські електромережі». Оновлений розклад складається з трьох категорій. Білим кольором у графіку позначені години, коли електрика точно має бути. Сірим – коли світла точно не буде. А світло-сірий колір означає, що відключення електрики лише можливе. Нині графік працює у тестовому режимі. Коли у регіоні регулярно вимикають світло і опалення, його теплиці і далі, в його теплиці і далі ростуть лимони, апельсини, ананаси та банани. Власник екзотичної ферми на Київщині під час тривалих перебоїв з електропостачанням продовжує вирощувати у приватному будинку десятки тропічних фруктів та рослин. Секрет в унікальній енергоощадній технології, яку чоловік вигадав сам.
Ми на Київщині. На вулиці лежить сніг, а температура мінус один градус за Цельсієм. Втім, у місті, в яке ми сьогодні приїхали, панують справжні тропіки. Ми на банановій фермі.
Я вас запрошую в теплицю «Термос». Теплиця покрита снігом, і тут ростуть субтропічні і тропічні плодові дерева. Ось ви бачите на одній гілці апельсини, на другій мандарини. Я хочу вас пригостити зараз бананом е, десертним. Зима на дворі, село Рожни, Київська область. І ви е, зриваєте прямо з дерева.
Я смакую бананами з цієї ферми вже не вперше. В гостях у пана Анатолія ми бували навесні дві тисячі двадцять першого.
Технологія, яку я запатентував в Німеччині для...
Тоді він розповідав, як у теплиці з підігрівом утримує температуру до тридцяти градусів вище нуля, аби фрукти дозрівали.
Ми з вами зараз із субтропіків переходимо в тропіки. Це кумкват, це каламандін.
Та нині, зізнається пан Анатолій, не може повірити, що його екзотичний врожай досі живий. двадцять четвертого лютого він усвідомив, прийшла війна і вона може знищити плід його роботи.
Газ повністю його не було. Розбили газопровід тут недалеко, і в нас не було газу. І я розумів, що коли понизиться температура нижче п'яти градусів для банана, то це для нього майже смертельно. І я думав, що він відійде. Упала ракета вже дев'ятнадцятого десь березня, упала ракета рядом тут. У нас повиліт-, чуть не повилітали шибки із вікон. Ми навіть ночували тут у теплицях.
Коли окупанти були за десять кілометрів від дому, Анатолій з дружиною вирішили евакуюватися до друзів у Німеччину. Екзотику полишили на родичів.
Я, коли уїжджав звідси, я майже прощався з ними. Потім тут вже був мій племінник з сім'єю, вони доглядали, а серце дуже переживало, ми страдали дуже з дружиною, хотіли додому, і ми все-таки вирішили вже ось два з половиною місяці назад, ми приїхали сюди назад і побачили, що все нормально, все росте, все плодоносить.
Однак восени нове випробування. Росіяни почали обстрілювати енергосистему України. За допомогою технології, яку ботанік сам винайшов і запатентував, теплиця нині зберігає отримане тепло як термос. Втім, під час перших тривалих відключень енергії для підігріву хоча б у малих кількостях стало ні звідки брати. На цей випадок пан Анатолій знайшов ще один вихід – встановив генератори обігріву на бензині та газу.
Устройство спеціальне, безперебойник називається. Зараз він е, підпитує котел і все. Він може сорок годин працювати без е, освітлення.
А ось і одна складова секрету, як виходить споживати менше.
Ці теплиці, товщина стіни двадцять п'ять сантиметрів дорівнює аналогу стіни по енергозбереженні три з половиною метри. Це запатентована технологія. Ми можемо ось дотронутись до батареї, ви можете відчути, що вона холодна, а в теплиці шістнадцять градусів тепла. При мінус двадцяти градусах на вулиці морозу моя теплиця потребує тільки три години, працює всього котел. У нас всього три відсотки тепла вилітає в небо.
Пан Анатолій каже, щасливий, що його теплицю окупанти не розгромили вщент, як це було у його колег зі Східної України.
Ці варвари багато побили таких теплиць. До мене з Сєвєродонецька приїжджав, приїжджала людина сюди два тижні назад, і він плакав, тут стояв, говорить, що в мене дві таких величезних теплиці, і там були фонтани, красиво було. Окупанти позривали все.
Екзотичні фрукти, що дивом встояли, пан Анатолій називає антистресом і прикладом української стійкості. Тож віддає саджанці свого саду усім охочим.
Нам телефонують люди і хочуть купити саджанці. Я був здивований в ті райони, де йдуть військові дії. Морально допомагає, бо тому що люди зайняті в своїй кімнаті, вони поливають, підживлюють ці рослини, доглядають за ними. І це допомагає їм пережити оці стреси.
Вікторія Покатілова, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Наступний випуск за п'ятнадцять хвилин. Марафон триває.